Сьогодні ми знаходимося в місці, яке має глибоке значення для сили правди. Свята Наречена є символом журналістики та місцем пам'яті. Тут ми вшановуємо тих, хто не лише розповідає про історію, але ризикує своїм життям, щоб світ дізнався правду. 3 роки тому Росія почала повномасштабну війну проти України. Це не просто акт агресії, це була і залишається війна проти правди. Кремль не хоче забирати тільки землю, він хоче стерти ідентичності, перекрутити факти та замінити реальність брехнею. Тому журналістика в цій війні стала більше, ніж робота, це інше поле бою. Репортери, фотографи, оператори, фіксатори стали борцями за правду, протистоять пропаганді. Завдяки їхній праці світ побачив справжню Україну, країну, яка бореться і ніколи не здається. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто загинув, виконуючи свою роботу, тих, хто вступив у небезпеку, щоб принести світло в найтемніші місця. Їхня жертва нагадує нам, що свобода слова має свою ціну, а незалежна журналістика важливіша, ніж будь-коли, особливо в час, коли брехня може бути небезпечнішою за зброю. Але сьогодні це не лише пам'ять про полеглих. Йдеться про подяку тим, хто все ще тут, тим, хто щодня ризикує своїм життям, щоб зберегти правду. Ті, хто дає голос людям, які інакше замовкли би, правда має значення. Сьогодні, як ніколи. Історія показує нам, що диктатори бояться правди більше, ніж зброї чи санкцій. Тому журналісти завжди були мішенню для тих, хто хоче це репресувати. Але правда має особливу силу, адже її неможливо знищити. Я вдячний усім, хто продовжує цю боротьбу, і я обіцяю, що ми об'єднаємося, щоб переконатися, що правда завжди голосніша за брехню.